Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні ролик, який в мене дуже часто мені писали, просили зробити. От сьогодні ми робимо. Сила хвата. Як збільшити силу хвату? Ну, дивіться, по-перше, ви ніяк не збільшите силу свого хвату, поки ви не почнете тренувати всю оцю частину. Тобто не тільки нашу кість, а все передпліччя. Для початку, щоб вам було зрозуміло, давайте подивимося будова самого передпліччя, які м'язи тут є, що вони роблять, за який рух відповідають, і тоді більш-менш вам буде все зрозуміло.
На зовнішній стороні нашого передпліччя є група м'язів-розгиначів, які допомагають розгинати руки назовні, а також збоку вбік. Також вони беруть активну участь в рухах ваших пальців в різних напрямках. З внутрішньої сторони передпліччя ми маємо м'язи, що відповідають за згинання зап'ястя та пальців. Вони допомагають нам скручувати руки та пальці всередину. Трохи глибше знаходяться наші пронаторні та супінаторні м'язи, які відповідають за обертання та повороти руки всередину та назовні. Також ми маємо один великий м'яз, який зветься плече-променевий м'яз. І цей м'яз бере участь у згинанні ліктя та переміщенні всього передпліччя.
Так, друзі, ну дивіться, більш-менш, я думаю, спеціально вам підготував, більш-менш, думаю, тепер зрозуміло, які м'язи основні, основні, які знаходяться, що вони роблять, за що відповідають, як вже було сказано. Е, потрібно додати, що навантаження буває динамічне, це коли в динаміці ми щось робимо, навантажуємо м'яз динамічно, і статичне, це коли м'яз навантаження отримує, але він не скорочується, він не розтягується, не скорочується. От динаміка, якщо ми, припустимо, от давимо, от ми сюди стоїмо, давимо, намагаємось продавити, але м'яз нічого не рухається від цього. Так, дивіться, ну, перша вправа, яку я на сьогодні вам підібрав, от турнічки, скажімо так, але не зовсім те, що ви зазвичай виконуєте на турніках, побачите зараз. Взагалі-то турніки дуже добре навантажують оцю всю частину. Ви можете це спробувати. Можете просто повіснути на турніку, повисіти, спробуйте провисіти хоча б дві хвилини, і ви відчуєте, як оця частина дуже забивається, вона заб'ється. Оце буде статичне навантаження. Щось подібне можна модифікувати. Для цього нам потрібно буде, дивіться, от така вправа, її чомусь дуже рідко виконують, але вона дієва. Тобто нам потрібно оце, оце буде оця вся частина посилюватись. Плюс Працюємо ми, загальні м'язи теж усі працюють, тобто базова робота. Давай, будь ласка, на турнічок. Для цього, дивіться, можна взяти якісь рушнички, якісь там, от я шарф взяв там і, і рушник знайшов. От що ми виконуємо. Дивіться, ми робимо отак, потім робимо отак. От щось в такому стилі ви робите, і ви будете відчувати, як, по-перше, оця частина вся дуже, дуже потужно працює. Плюс ваші, ваша кість, ваші пальці, все теж буде працювати. Друзі, дивіться, друга вправа на сьогодні, де оцей рух буде присутній. Дуже активно вся ця частина буде працювати. От така штука в нас є, от бачимо, на нашому спортивному майданчику. Бачимо, є така штука, навантаження можна регулювати. Можна додати там, додати щось. Е, наведи, будь ласка, на самі, самі руки, що видно, як вони працюють. От ми беремо і ми накручуємо. Коли ви там докручуєте вже доверху, так? Чим далі, воно важче, ви відчуваєте, як ця вся частина забивається. А тоді ще і відпустити його. От ми бачимо. Тобто, тобто теж чудова вправа, яку ви можете виконувати. Так, друзі, ми телепортувались для того, щоб продемонструвати вам наступну вправу. Бачили функції роботи оцієї частини, так, і ми можемо це пропрацювати. Взагалі-то найкращий варіант, коли є у вас гиря, звичайна гиря. От ми ставимо гирю на попа, як називають, і виконуємо. Але, ну, я для себе от видумав таке з гантелею. Ви теж можете зробити. Один бік скручуємо, от, беремо гантелю і ложимо руку, завдання перевернути. От. На цю сторону ми перевертаємо, на іншу сторону. От. Перевертаємо на цю, на іншу сторону. Бачите, внутрішня частина слабіша, тому що важче мені це виконувати.
Так, друзі, дивіться, далі здоровий м'яз, плечепроменевий, який знаходиться тут, і який, ну, він не дуже тренується, коли отакі рухи виконуємо. Він частково відповідає за згинання передпліччя. От. Тому як ми його можемо потренувати? Звісно, це буде, ну, якщо так можна сказати, вже базова вправа, тому що тут і біцепс буде працювати, і брахіаліс, який під біцепсом знаходиться. Про це я багато розповідав сьогодні, відволікатись на це не буду. Але наше завдання тренувати оцю частину. Тобто ми беремо звичайний гри, ну, звичайну штангу, там вагу вже регулюйте самі, яка вам потрібна. Я рекомендую брати прямий гриф, щоб саме отакий хват був. Не отак, не під кутами, а саме такий. От беремо, ну можна повужче. Лікті підводимо до нашого корпусу і от виконуємо підйом. Підняли, опустили, підняли, опустили, підняли, опустили. Так, друзі, ну і ще одна вправа, вона, мабуть, буде остання на сьогодні, це прогулянка фермера. Всі ми знаємо цю вправу, виконувати можна в різному форматі, але я рекомендую саме, от, щоб укріпляти оцю, оцей хват щипковий. Тому ми беремо диски, отак, і таким чином ми, нам потрібно кудись іти. Ідете там, дійшли туди, розвернулись там, ну, кожен для себе вже обирайте там дистанцію, по якій ви будете ходити. І теж дуже чудово оця частина, ой, <laughs> вибачаюсь, не ця, оця частина дуже чудово навантажується. Так, друзі, ну от на сьогодні і все. Шість таких вправ ви побачили. Не обов'язково виконувати відразу всі. Я просто даю вам інформацію, вправи на кожну частину от, ваших м'язів. Для того, щоб покращити, збільшити ваш хват, ваше передпліччя, потренувати. На сьогодні все. Переходьте в коментарі, підписуйтесь на цей канал. Ще готуємо масу цікавої інформації. Всім добра, спорту і сили.